Привіт усім, я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, восьме квітня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні буде багато спілкування, особливо з чоловіками, або знаходження в чоловічому середовищі, пік якого припаде на середину дня. Близько п'ятнадцятої нуль нуль є небезпека, можуть бути спонтанні зустрічі, але є небезпека вибухових якихось сварок, особливо з людьми старшого віку або старших за статусом, особливо жінок. Тому, якщо вам хочеться кортить посперечатися з бабусею, то згадайте, що через кілька десятків років ви будете на її місці. Також в цей час підвищена небезпека для життя, тому будьте обережні і обачні. Залишаються теми також духовності, бізнесу та самопрезентації. Якщо ви шукаєте сьогодні цими днями експертів, коучів, духовних провідників, юристів для консультацій чи навчання, то ви, скоріш за все, досягнете успіху. Сьогодні можливі звертання до лікарів з приводу проблем зі здоров'ям, та багато хто буде працювати фізично, впорядковувати навколо себе простір, прибирати і таке інше. Самодисципліна, контроль над емоціями, тайм-менеджмент та відповідальність сьогодні, в суботу, в день Сатурна особливо помічні. Тож, дякую всім за увагу. Переходьте в сторіс, там більше інформації, підписуйтеся на мій, на мій блог, тут завжди багато цікавого.